Сьогодні ми зібралися в цій ошатній залі для того, щоб зробити зустріч. Сьогодні у нас у залі почесні гості. Дозвольте, будь ласочка, мені об'явити їх. Дмитро Лінартович, керівник студії з ораторського мистецтва і сценічного мовлення «Світанок». Мало того, що Дмитро керівник, він актор театру і кіно, заслужений артист України, воїн, який захищав і захищає нас зараз. Аплодисменти пану Дмитру. В нашій залі неймовірна, неперевершена народна артистка України Світлана Іванівна Мирвода. Світланочка Іванівна Мирвода дала нам таку честь. З нами разом 1,5 роки, майже 2 роки, вона займалася у студії з ораторського мистецтва.
Ліна Костенко. Уривок із поеми «Маруся Чурай». Не маю зла на тебе і на неї. Так сталося, і я тепер одна. Але я з церкви йшла на Маковея, і засміялась вслід мені вона. Ішли дівчата, освятивши квіти. Я привіталась, проминула їх. І раптом з гурту, десь позаду, звідти, мені у спину пролунав той сміх. А я ішла. Підкошувались ноги. Хтось дорікнув їй тихо: при мені ж. А я ішла, не бачили дороги, і сміх стримів мені у спині, наче ніж.
В очах стояло те лукаве личко. Пріщив душу сором, як батіг. Вона ж дівча, нагуляна теличка. Прости їй, Боже, нерозумний сміх.
Браво!
Браво!
Треба віддати належне, що пані Ірина чи з парку, чи там з автівки, звідкись, чи десь отак з руханки завжди підключалася і могла дуже уроки, трансляцію ловити на ногах, розганяючи свої ноги. І вона включалась і по пам'яті все читала. Наснаги добра, Ірино.
Дякую. Уривок «Маруся Чурай», Ліна Костенко. Було під вечір, чистимо квасолю, а Гриць іде городами до нас. Вечірнє небо світиться красою, а соняхи гудуть, як тулумбас. Вже тиха осінь ходить берегами, на вербах трусить листячко руде. А Гриць бадилля тягне за ногами. Іде маленький, дибає, іде. Таке ж було гарнесеньке хлоп'ятко. Цікаве, а ласкаве, як телятко. Хороший хлопчик, трохи халиган, усе збивав шоломи шелюгам. Усе було. Ми разом, все ми разом. Пірнаєм в річку і по кручах лазим, збираєм глоду, пасемо корову, у гилки граєм в цурного квача, або за зиму довгу вечорову начешем з коня шерсті для м'яча. А ще ми з Грицем внадилися змалку у дідову галерникову балку. Він там живе, в степу, за вітряками. Один-один, одвик і говорить, лише димок із довжика роками курить собі у небо та й курить. У нього там і зарості ожини, і таємнича ниточка стежини, і вулики, і в жолобі водичка, і вплетений у верби живопліт. І хата, як маленька рукавичка, в ній кіт живе, цвіркун живе і дід.
А сам він дід старезний, полотняний, у нього сива борода, як дим. Розказує про Кафу, полонянок, про те, в які походи він ходив. І каже нам, що ми його онуки. Не дав Бог рідних, не було й коли. Галерницькі, рубцями биті руки вистругують нам човники з кори. Дякую.
Пані Ірино, дуже дякую, що ви розуміли, що людина прийшла, і це дуже великий вчинок і подвиг, те, що ви сюди прийшли. Ну, ми світанчани спілкуємось на ти, як в кіно, ви знаєте. Михайло Герасимович Іллєнко може казати: "Міш, слухай, там в кадрі ми яку другу чи третю сцену беремо". Тому не дивуйтесь, я буду на ти до тебе. Спасибі за твій чин, за твій уривок. Вам сподобалось, скажіть? Ну, спасибі тобі.
Дякую.
Вишнівка плаче, а ця мовчить. Об чим вона мовчить? Такого ще не бачила Полтава, і суд такого ще не примічав. Щоб той, кого поставлено до права, зневажив право та отак мовчав. Заворушились славники і райці. Це ж всі закони підуть шкереберть! А справді, звідки у цієї здрайці така отрута, що вбива на смерть? Дійшли до чого, сваримся нарзаєм. Ніяк не можем рішення прийнять. То треба знать, чого іще не знаєм, а знаєм те, чого не треба знать. Крім того, ми вже і так тут заморочені, сказав суддя, що ще не з'ясували, а чи були у неї в тому злочині помічники, чи пакком присипали. То що ж ми будемо думати гадати, що і про це закон є акурат. Оскаржено на квестію віддати, і хай з нею поговорить кат. Іван сказав: "Панове, це жорстоко, і божі сльози не падуть з ікон. То де ж воно всевидяще й око? Це ж богоаспицький закон. Та що ви, люди, дівчину на муки?" Лисько як вийме шаблю з-під поли. Тоді Лиськові руки заламали і до дверей з вряду повели. Він тільки зблід і губу закусив, та так судейських себе і струсив. Ви, канцілюги, у чорнилі пальці, бумажне котло, воло набивне, хватальники в походах небувальці, кого взялись подужати? Мене? Та в єдиний плих з прожогу такого хлопця вдержати хіба? Кругом люди, проклав собі дорогу, та под столу на відлік, як вруба.
Суддя збліднів, осахнувся натовп, горбань охляво чуба до халяв. Козак збліднів, козацька шабля навпіл, а стіл стоїть так само, як стояв.
Браво!
Весна прийшла так якось несподівано. Зима стояла довго до пори. Вітри війнули з півдня, і тоді вона, немов у Ворсклу, з'їхала з гори. Ще сніг ковтала повідь широченна, і рала ждав іще тужавий лан. А під горою вишня наречена вже до віночка міряє туман. Подовшав день. Подовшав день, вибачте, будь ласочка. Полегшали ці тіні, вечірні тіні спогадів і хмар. І дика груша в білому цвітінні на ціле поле світить, як ліхтар.
Спасибі, спасибі. Ви не уявляєте, скільки в цій людині зібралось. І треба про це все думати, як зорганізувати і прочитати. Ліна Костенко. Уривок з роману «Маруся Чурай». Тим часом гінець доганяє світання і клаптями ночі доточує дні. І кожна хвилина здається остання, і крихта надія кричить йому «Ні!» Оскільки нам Боже степ одміряв, долини й кручі, якби навпростець! Трубіж, Переяслав, Дніпро, Трахтемирів. Невже я не встигну? Невже це кінець? У Києві пекло, у Хвастові чорно, кипить і клекоче усе за Дніпром, якби хоч не пізно. Якби позавчора, який він повільний, цей клятий пором. В полях Подніпров'я от крові обдутих, де завжди хтось цілить тобі межі пліч, коня поміняти в козацьких радутах і мчати, і мчати! Крізь день і крізь ніч скрадатись, як звір, у корчах побережних, задихнув тому звіряти сам. Я зроду ненавидів тих обережних.
Сьогодні, тепер, обережний сам, уперше в житті за весь вік, за це літо, уперше в роду, де не знали страху, я вижити мушу, я мушу вціліти, я мушу об'їхати смерть на шляху. Неси мене, коню, коли б хоч не пізно. Шляхи перекриті, варта не спить, якщо я впаду, неврятована пісня. Задушена пісня в петлі захрипить, над білою церквою смуга багряна і змилені коні аж лука стають. Усі до Богдана і всі от Богдана. І сми вростають, і в тьмі розтають з-під конубся. Мій кінь об димучі руїни, чи в таборі гетьман, якби хоч знаття, тут, може, йдеться про долю країни. А я про чиєсь там одненьке життя.
Браво!
Тримають мене тутешні справи, поринув із загроз військову суєту, де мій вітер і духмяні трави, без яких у цих вулицях пропаду. Полечу, поїду, пішки дійду до степу, там землю пригорну, там завиває вітер степовий і вдарить з неба грім, грім гучний по килиму зеленому, босоніж піду, ей, на світанку чисту річку війду по килиму зеленому, босоніж піду на світанку в чисту річку війду, там зачерпну повітря в груди, і нетверезий розум холод освіжить. Там пісні старовинні лунають всюди, і забуте стерте знову забринить вітер. Мене до Занеси, там зроблю ковток прозорої води, руки зв'язані візьми і розв'яжи дух, забитий вгору підведи. По килиму зеленому босоніж піду, ей, на світанку чисту річку увійду, по килиму зеленому босоніж піду, на світанку чисту річку увійду.
Дотики губ зашарілись ураз, і розплескалось кохання нестримне, кілька божественно лагідних фраз. В погляді синім яскрава перлина, хай утікає планета з-під ніг і розчиняється ніжність у слові. На пелюсткових вустах перший сніг, білорунним цілунком любові. Я назустріч збентежено мчу, щоб мене серед інших розгледів, затужила бажання свічу. Побували на сьомому небі, у безмежжі кружляли фокстрот, розлучатись не думали зовсім, скільки щастя рясних позолот дарувала на спомини осінь. Дотики губ зашарілись ураз, і розплескалось кохання нестримне, кілька божественно лагідних фраз. В погляді синім яскрава перлина, хай утікає планета з-під ніг і розчиняється ніжність у слові. На пелюсткових вустах перший сніг, білорунним цілунком любові.
Серденько, лях, лях, а ми з тобою Удвох серденько, тяха, тяха, а ми з тобою удвох.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі дівочі, нащо літа молоді, веселі дівочі?
Мила осене, панно кохання, ти любов моя перша й остання, мова щастя ясний зорепад. Та чому ж ти прийшла невпопад? Мила осене, панно кохання, ти любов моя перша й остання, принесла цей дарунок весна, дай же чашу допити до дна.
Прилетіла канарейка, прилетіла перший раз, заспівала канарейка старий київський романс, заспівала канарейка старий київський романс. Як весна повернулась знов, і нам Хрещатик засяяв світлий, як у серце прийшла любов, і всі сади лиш для нас розквітли. Прилетіла канарейка, прилетіла другий раз, заспівала канарейка старий київський романс, заспівала канарейка старий київський романс.